Ну що ж, продовжимо з вами день з аквапарку. День був мега насичений, і після аквапарку, після усіх атракціонів, звісно, ми ще й застали феєрверки і поїхали на феєрверки. Сьогодні змагається Канада та Китай, тому буде цікавенько подивитися. І, звичайно, беру вас із собою.
Так, все, ми приїхали. В машині думали трішки поспимо, але якось не дуже вдалося, тому що, знаєте, кава все ж таки не дає е, поспати. Якось вона, знаєте, ніби організм дуже виснажений, але кава так бодрить. Тому не спали. І йдемо на феєрверки. Так, випили таблетку, ну я випила, всі без настрою, всі взагалі вже не те, щоб без настрою, просто дуже виснажені, Віка, бідна, ледь іде там ззаді. Мені дуже розболілися зуби, вони, в принципі, другий чи третій день болять, якщо чесно. Ой, ну я поміняла ж ці резинки і жах. Я не можу не їсти, не пити, не спати. Звичайно, я вам цього не говорила, тому... Та й, в принципі, зараз би не сказала, але просто настільки болить, що мусила пити таблетку. Я вже не знаю, чи я хочу ці феєрверки, чи я хочу ось ці ще ввечері вдома ось цю всю компанію, нашу вечірню тусовку. Звичайно, хочу, але я просто вже не вивожу, чесно. Знаєте, ще постійно ми рано на роботу встаємо і лягли ми взагалі в годині десь дванадцятій, пів першого. І сьогодні в сьомій ми вже встали, ми вже йшли по каву. Ну, тобто, у нас такий ритм, навіть на вихідні ми темпу не збавляємо. Так, зайшли ще в магазин, ще до феєрверків є десять хвилин. Зайшли, купили водичку, ну і заодно і сметану, молоко. Віка собі взяла якийсь рулетик. Віка, бідна, вже ледь тримається. Так, підключила мікрофон, щоб мене було краще чути. Чую, вже гупають феєрверки ось тут. Угу, клас! Так, ось, дивись, вже є. Сьогодні Канада і Китай. Тому йдемо. Ну і, звичайно, купа людей. Але я не знаю, хто перший, Китай чи Канада. Але людей тут. Так, ми все-таки рухаємось в сторону ближче до феєрверків. Там звідти найкращий вигляд. Вау, красиво. Якби ще знати, хто перший виступає, взагалі було б супер. Вирішили сильно далеко не йти, постоїмо ось тут. Раніше ми ходили, перший раз ходили на міст, піднімалися, щоб нам взагалі нічого вид не закривало. А цей раз вирішили ось тут. Не дуже зручно, тому що ось тут дерева. Не дуже сильно видно. Але, в принципі, високі феєрверки видно. Дивіться, як красиво. Вау. Вау.
Воу, клас! А ось ці штучки дуже красиві. Це типу такі як салюти, але, знаєш, це так спадає. Дуже красиво. Вау.
Канада молодець, цікаве щось.
Хто це?
Канада.
Це Канада перший? А звідки ти знаєш?
А ну, так як писало, так воно йде.
А, писало?
Вау, десь цікаво.
Так, це Канада.
Це новеньке.
Та, такого ми ще не бачили. Вау.
Вау. Круто.
Вау. Але звук. Там ще знизу дуже маленьких багато, тільки нам не видно, тому що ми далеченько стоїмо. Але я думаю, ті, хто купували місця, у них взагалі там шикарний вигляд. Вау. Ого.
Ух.
Мені навіть зараз краще, ніж було минулого тижня в Польщі, так.
Польща, В'єтнам.
Ну, В'єтнам мені не дуже взагалі, а ну, тоді мені більше Польща сподобалась.
Воу.
Але це ще краще, ніж Польща.
Масштаб. Це масштаб.
Вау, це так, це дуже масштабно. Вау, такі три де просто клас. Дуже все три дешно. Вау. Просто вау.
Ой, дивись. Ніби на тебе летить.
Вау. Так, вони дуже всі три дешні. І така кулька, просто вау. І дивись, вони так по черзі так вистрілюють, звук такий, і він один в небі. Ось так це все виглядає.
Ходить швидше, ніж салют.
Швидше звук, так. Ця штучка мені так подобається взагалі.
Ух, ух ти.
Вау! Ого! Ну, дійсно круто. Вау! Це дуже круто, так. Ого! Вау!
Канада просто вау, молодці. Так, я думаю, Канада це все. Далі в нас буде Китай. Ну, мені здається, Китай теж буде досить непогано. Китай, ну, вони молодці також. Багато хто кудись іде або розходиться, ну, тобто, як завжди, хтось по водичку, хтось додому. Ось так купа поліції. Що? Пропонують послуги Grab. Ну, чекаємо Китай. До речі, мене салюти трішечки оживили. Кого як?
Дуже кльово.
Так, у мене сьогодні день за два, чесно. Що продають, ідемо подивимось. Щось таке дивне. А, це якась така вафелька. Щось таке цікавеньке. Ось ці байки тут, це взагалі. Ще тут тільки байків і не вистачає, знаєте. Всі люди кудись розходяться дуже-дуже швидко, не знаю чому. Ще ж має бути Китай. Ось ці Grab тут їздять постійно. Так, ми вирішили трішечки переміститись, щоб нам було краще видно. Якраз більша, ну, більша частина людей розходиться, і нам, в принципі, буде зручно піти також на міст. Тому що тут і дерева заважають, і ось ці кульки повітряні, а там буде краще. Бачите, ось там відрахунок навіть на будинку ось тут. Воу! Вау! Початок непоганий. Класно. Вау, це щось також цікавеньке, новеньке. Гарно, гарно.
Вау. Якісь такі фігурки. Нам не дуже видно, але там гарно. Вау, це красиво. Вау. Гарно. Красиво. Якраз під таку ніжну музику все так романтично. Вау. Ух ти. Озвучка зразу в'єтнамська. Вау. Клас. Вони, знаєте, ніби появляються ні звідки. Ух ти. Офігеть. Це таке масштабне сяйво в небі. Клас. Не знаю, наскільки це передає камера, але таке відчуття, що просто небо вкрилося якимись блискітками. Тут просто неможливо перестати знімати в будь-який момент, тому що кожної секунди щось нове, щось цікавеньке, воно дуже все класне. Дуже красиво. Вау! Дуже класно, таке, знаєте, як по небі якісь черв'ячки, хробачки поповзли. Класно. Вау, дуже красиво. Вау. Таке знизу, знаєте. Якраз ті, хто купили місця, їм досить красиво там, думаю. Це в Було щось схоже на сердечко всередині. Ух ти. Ну, у них дуже цікаві такі фігурки, я вам скажу. Щось таке новеньке, цікавеньке. Мені здається, взагалі у них найцікавіші феєрверки з тих, що ми бачили. Тут різні якісь і квіти, різні форми. Гарно. І, до речі, якраз в цій стороні аеропорт, де стріляють феєрверки. Я думаю, хто зараз іде на взліт, тому теж там з вікна дуже красивий вид. Вау! Оце точно кінець. Клас! Уху, там ще знизу. Уху! У мене аж мурашки по тілу, це дуже круто. Навіть всі хлопають. Просто вау. Ну, дійсно, Китай на висоті, чесно. Я знаю, що в іншому плані Китай просто на дні, і ми це все прекрасно знаємо і розуміємо, але феєрверки були класні. Ну, а тепер зливаємось з толпою і йдемо додому. У нас ще сьогодні такий красивий великий місяць. Не знаю, чи вам дуже добре видно чи ні, але він велетенський. Так, все, ми злилися з толпою. Ідемо додому. У нас же, ну як ніч? Ніч. <laughs> Десята вечора. Фух. Насправді вигляд мій не дуже і замучена, втомлена, але це таке. Нічого, ще я встигну виспатись, а це було просто вау! Ой, зараз знову буду плакати. Я не знаю, скільки за день я сьогодні сказала вау, клас і разів плакала, тому що, знаєте, ну, плакала, не знаю, напевно, від того, що я можу це все побачити на власні очі, і, ну, це, це взагалі дуже класно, що я взагалі в В'єтнамі. Там була в Україні, зараз у В'єтнамі, і там було, то, ну, тобто, знаєте, це такі Це для мене це величезні досягнення, тому, напевно, завжди в мене така ненормальна реакція, що, знаєте, я зараз ось тут стою взагалі, ну, тобто, мені якось не віриться, що взагалі я добралась до В'єтнаму, зараз ми ось тут. Дивлюсь на це все не по телевізору, як було там раніше, чи десь хтось, можливо, розказував або в інтернеті, а сама своїми очима, ну це дуже круто. А ще крутіше те, що поки я вам тут розповідала, як це класно у В'єтнамі дивитись наживо феєрверки, то я втратила з поля зору свою банду. Взагалі нікого не бачу. Переважно я завжди бачу Женю, тому що він як поплавок у нашій команді. А зараз я просто втратила всіх. До речі, дивіться, скільки зелених ось цих грабів. Байк-таксі, дуже багато. Водичка, все продають. Слухайте, де вони є, не знаю. Головне зараз вийти з цієї, з цього натовпу, та й думаю, якось знайдемось. Головне рухатись в сторону дому. Все, знайшла я свою банду, далеко я відійшла, якщо чесно. Але, як завжди, по Жені, по поплавку все впізнала. А де всі?
А он же за мною йде Олег. Зараз його зіб'є байк.
А, а, бачу, Олег. <laughs> Так, все.
Всі виповзають потрошку.
Всі знайшлись? Що?
Женя, те, Женя зір.
Перелякався?
Ні, Женя зір.
Дивіться, скільки соку з тростини. Це все тростина. Напевно, в'єтнамці його дуже люблять.
Ого, світло, яке воно яскраве.
Ого, скільки людей. Дуже велика кількість. Мені здається, навіть більше, ніж минулого разу. Ти як думаєш?
Мені здається, так.
Так, Віка теж так думає. Ти, до речі, як же, проснулась? Нормально?
Я на ногах ледве ходжу.
<laughs> До речі, тобі яка команда більше сподобалась?
Канада! Канада!
Віка за Канаду, не знаю, ну мені Китай, мені цікавіше було.
Нудно.
Інтенсива не було.
Женя і Олег, до речі, також за Канаду. Ну, дивні якісь дивні.
А під кінець вже було, що я хоч щось фотографував.
Не знаю. Але сказали, що кінцівка їм все ж таки сподобалась в Китаї. В Китаї. Ну, тобто китайська кінцівка, ось так. Ну, не знаю. Ну, типу, я
Китай міг краще.
міг. <laughs> Але, якщо чесно, аж такої колосальної різниці, в принципі, не було. Що ті, що ті були красиві, але мені, не знаю, чомусь Китай більше сподобався. Та й, думаю, в кінці по аплодисментах було і зрозуміло, що людям також, напевно, більше сподобався Китай. Це, до речі, таксіст Граб ось просто прив'язав таку величезну ось там колонку. Музика грає на всю, хотіла сказати, вулицю, але це навіть не вулиця, це якісь багато вулиць в одній. Мені їхня хаотична їзда так подобається, подивіться, ну просто жах. Машина просто поперек всіх байків, бо йому дуже потрібно. Так, що зараз мене тут розчавить.
Ну, нормально так, та? Я взагалі знімала відео, він собі приїхав, та йому, ну, йому потрібно. Що тут скажеш?
Дайте води.
Як виглядають мученики? Ну да, Женя зробив вигляд, що він взагалі не замучився.
Та ні, нормально. Ну, пішли, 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 пішли.
Олег теж. Та чекай, пішли, Аліско, чекай.
Пішли в аквапарк.
Та, в аквапарк, давайте.
Потім на Банахілс пішком.
One more time! <laughs> Why not? Все, тебе вже підкошує?
Це його підкошує хотіння поїхати знову в аквапарк.
Так, та слухайте, мене аж п'яти болять.
І ще пройти двадцять тисяч кроків.
<laughs> Дуже рідко мені болять п'ятки, <laughs> але вони сьогодні болять.
двадцять кілометрів.
Я взагалі не розумію, як вони тут минаються, як тут немає аварій. Це взагалі просто тотальний хаос. Вони так близько один до одного, хтось повертає, хтось їде прямо, хтось ось загружений якимось різними штукенціями. Тобто, ну, таке. Так, ми вже все, наближаємось додому. Зараз йдемо до нас ще на вечерю. Аліска, бідна, не може ніяк прокинутись до кінця. Ось дивіться, жіночка просто їде взагалі наперекір всім байкам. І я в шоці, просто я в шоці з їхньої їзди. І таке зустрічається тут дуже часто. Так, все, ми вдома. І що ж, на цьому наш день не закінчується, а ми продовжуємо. Що ми продовжуємо? Ми вже...
А ти такий інтерактивчик проведи. А що ми будемо робити?
Напишіть в коментарях.
Напишіть коментар.
Так, напишіть в коментарях. Ну, звичайно, ми будемо вечеряти. Не знаю, хто ще, можливо, хоче їсти. Я настільки втомлена, що навіть їсти не хочу, але мівінку запарю. Я буду взагалі мівіну, тому що це саме просто, саме легше. Ще хоче хтось мівіну, до речі? Буде хтось?
Я буду робити мівіну.
Віка буде мівіну.
Аліса, ти будеш?
Будеш мівіну? Ні.
Вермишельку будеш таку супчик вермишельку?
Зараз будемо щось думати. Так, показую нашу вечерю. Ось мівінка моя. Олег собі буде варити мівінку. Далі це Аліскіна буде. І далі ось вам показую, як виглядає папая, далі сирок, імбир, помідори. І ще є ось така консерва тюна, варені яйця та й все. Ось така у нас буде їжа. Вечеря. Ну що ж, у нас вже пів першої ночі. До речі, ми ще ось сидимо, наші посиденьки. Але вже зараз будемо розходитись додому, тому що, ну, пів першої, чесно, я взагалі не знаю, як ми так довго протримались, але поки посиділи, поки повечеряли, порозмовляли, ось так. І пройшов дуже швидко час, тому зараз будемо всі розходитись, лягати спати і все. Слухайте, ну, дуже був насичений день, але класний, нам дуже сподобалось, дуже все було круто. Так, я тут здалась найперша, я вже лежу в ліжку, а Ліска ось тут ходить, Віка, Олег.
Ще всі повні сили і енергії. Аліска ж там грається з капібаром. Ку-ку. <laughs> Що маєш? Іграшку, ага. Клас. Аліса виспалась і все. Спати не хочеться дитині, та й добре їй. Ну що ж, ось такий в нас вийшов мега насичений день. День був настільки насиченим, що у мене з одного дня вийшло три відео. Це взагалі такого ще не було. Дуже класно. Ми пройшли більше двадцяти тисяч кроків. В Олега годинник рахував. Але ці кроки — це одне. Те, що Олег купався без браслета, це ще, знаєте, це ще плюс кроки. Тобто настільки було все насичено, і така в нас була програма: і водяні гірки, і американські гірки, і аквапарк, і зоопарк. Тобто було все, і в кінці ще й феєрверки. У нас же, знаєте, була справді думка не йти на феєрверки, тому що сили зовсім не було, але кажу ні, ми скоро їдемо, тому феєрверки мусять бути. Сходили на феєрверки, ще й дома класно посиділи. Взагалі день був суперовий. І що ж, дякую, що дивилися. Можливо, хтось не бачив першу, другу або третю частину, то обов'язково перегляньте. І будемо на сьогодні закінчувати. Нарешті у нас такий, знаєте, насичений день. Чекайте нові відео, скоро у нас буде переїзд, тому хто чекав, знаю, чекали, писали мені в коментарях ще трішечки, і ми вже будемо їхати з Данангу. А на сьогодні вам бажаю гарного дня, гарного вечора. Всім пока-пока!